Вітаю, сімнадцята нуль нуль, новини на UA:Суми. Далі до вашої уваги. Сьогодні виконавчий комітет Сумської міськради переглянув тариф на проїзд у комунальному транспорті Сум. Тепер вартість проїзду у тролейбусі підвищиться до чотирьох гривень, у комунальному автобусі до п'яти гривень. Приватні перевізники також просили внести питання про підвищення вартості проїзду у маршрутках до семи гривень. Цю пропозицію члени виконкому відхилили. Це питання розглядатимуть у лютому. Нагадаю, останній раз ціну на проїзд підвищували шістнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Більше подробиць у вечірньому випуску новин. У закритому режимі Лефортовський суд Москви після перерви продовжує засіда-, засідати у справі полонених українських моряків. Вирішують, чи продовжувати їм термін тримання під вартою. Про це новинам на першому розповів адвокат Микола Полозов. На засіданні також була присутня уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. Вона сказала, що на моряків тиснуть.
На сьогоднішній день відбувається, безумовно, тиск і на наших моряків, і на рідних для того, щоб моряки стали надавати якісь покази, а вони користуються Женевською конвенцією, вони військовополонених.
Нагадаю, під варту до двадцять п'ятого січня двадцяти чотирьох українських моряків відправили підконтрольні Росії суди Сімферополя та Керчі. Усіх нині утримують в московських слідчих ізоляторах, трьох у Матроській тишині, решту у Лефортово. Росія звинувачує українців у незаконному перетині російського кордону. Самі вони називають себе військовополоненими. Катери Нікополь і Бердянськ та рейдовий буксир Яни Капу російські спецслужби атакували двадцять п'ятого листопада в нейтральних водах поблизу Керченської протоки. Кораблі захопили, а екіпажі суден взяли в полон. Екс-радника міського голови Конотопа Віталія Благодарного відпустили на особисті поруки. Зголосили за нього поручитись депутатка обласної ради Олена Сердюк. Сьогодні суддя Зарічного районного суду міста Суми Ірина Клімашевська зачитала рішення, де назвала докази прокуратури непереконливими.
Чому лише через три місяці після повідомлення про злочин органи досудового розслідування організували передачу інограната імітаційного засобу, прокурор не надав обґрунтованої відповіді. На переконання слідчого судді вище зазначене вказує на провокативний характер дії органів досудового розслідування.
Відбулася певна провокація, скоріш за все, це було політичне замовлення, так як всі ці події відбулись після саме суда, по, який проходив в місто Суми по відновленню міського голови міста Конотоп. І на наступний день вже от почались от саме дії, зробили певну провокацію. Занесли мені гранату в пакеті. Тоді якраз я ще знаходився, ну, якби ще, можна сказати, був такий сонний, тільки, тільки прокинувся, не зрозумів, що відбувається. Мені передали пакет, і, і він відразу пішов до дверей, відкриваються двері, кури залітає. Я ніяке відношення не маю до всіх оцих підозр і саме оцих справ, які мені інкримінують.
Прокуратура категорично не згодна з вказаним рішенням слідчого судді і вже готує апеляційну скаргу. Оскільки передача спеціальний слідчий експеримент і передача вказаного імітаційного засобу проводиться у квартирі жилого будинку, це наражало на небезпеку взагалі мешканців даного житлового будинку. Правоохоронні органи у будь-якому випадку не мали права передавати дійсно бойову гранату.
У прокуратури є п'ять днів на оскарження рішення суду. Саме ж засідання по обранню запобіжного заходу тривало вчора чотири години і закінчилось близько двадцятої нуль нуль. Які докази наводили сторони далі?
На засіданні прокурор клопотав про тримання під вартою підозрюваного на шістдесят діб.
Обґрунтованість Благодарного у вчиненні передбачених, передбачених злочинах підтверджується, зокрема, висновком експерта, показання самого підозрюваного Матузьки, який детально вказав на обставини скоєння злочину відносно Агрохіна та незаконного зберігання боєприпасів, переданих йому Благодарним. Обшук проведено дванадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого за місцем фактичного проживання, під час якого вилучений осколочна ручна граната форми один, два предмети у картонному корпусі циліндричної форми за зовнішніми ознаками, схожі на димові шашки.
Всі ці матеріали стосуються зовсім інших обставин, тобто вони є неналежними, вони не містять інформації чи фактів, які би свідчили про причетність до кримінального правопорушення за саме частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої саме Благодарного Віталія Станіславовича. Інші докази, на які посилається прокурор, а саме протокол допиту особи, це є недопустимими, тому що здобути внаслідок провокації істотних порушень прав людини.
На засіданні депутатка Сумської обласної ради Олена Сердюк подавала клопотання про взяття Віталія Благодарного на поруки.
Я знаю Віталія Благодарного дуже давно, і тому я впевнена в тому, що він не буде уникати від слідчих дій, судів і таке інше. Тим більше у нього в Конотопі знаходиться дружина і дитина.
Віталію Благодарному інкримінують дві статті – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї. Максимально чоловіку може загрожувати до семи років позбавлення волі. Анна Погребна, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, чоловіка затримали поліціянти, працівники ес бе у та спецрозділу КОРД цієї суботи, дванадцятого січня, під час отримання ним гранати. За версією прокуратури, Віталій Благодатний є одним із замовників пошкодження майна депутата Конотопської міськради Івана Огорохіна. двадцять другого серпня минулого року останньому кинуло гранату на подвір'я. Чоловік, якого учора доправили до лікарні після спроби самогубства під колесами потяга близько другої ночі втік з палати. Про це нам повідомили в Сумській обласній лікарні, куди доставили чоловіка після пригод для обстеження і лікування.
Був госпіталізований в торакальне відділення з переломами двох ребер, забоєм тазу, забоєм лівого стегна. Загальний стан середньої важкості і в стані алкогольного сп'яніння. Неадекватна поведінка, і через дві години після, чи як був госпіталізований, він самовільно покинув наше відділення, пояснюючи те, що він не буде лікуватись і треба йому додому.
Громадянин тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. З його слів, він, е, хотів сам покінчити життя самогубством. На щастя, невдало, полаялася із своєю співмешканкою і до того ж знаходилася в стані алкогольного сп'яніння.
Як повідомив Володимир Кузьменко, за статистикою поліції по області у дві тисячі сімнадцятому році покінчили життям двісті сімдесят чотири людини, минулого року двісті п'ятдесят чотири, а в цьому шість. Нагадаю, учора близько пів шостої вечора до поліції надійшло повідомлення від працівників залізниці про те, що в районі Луки неподалік від медичного центру «Флоріс» під потяг Суми-Кириківка кинувся чоловік. На Сумщині з початку року двоє дорослих людей померли від грипу. Причину їх смерті наразі підтвердили лабораторно. Про це сьогодні повідомив завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру МОЗ України Олександр Черняк. За його словами, обидва померлих мешкали в Конотопі. Це жінка, якій було шістдесят сім років, та чоловік, якому було п'ятдесят два роки. В останнього виявили вірус грипу аш один ен один.
Аш один ен один, який у нас реєструвався, це дев'ятий-десятий рік. І сьогодні він ще дає свої прояви. Вони взагалі звернулись десь трошки запізно, хоча і перебіг у жінка, можливо, і не зовсім запізно, але перебіг такий агресивний, що ніяка інтенсивна терапія не дала можливості Лікарям цих людей, як кажуть, зберегти. Найбільше потерпає чомусь Тростянецький район. Також не виключенням є Охтирка, Конотоп, Лебедин, місто Суми. Хоча, я ж говорю, в цілому ми маємо інтенсивність епідемічного процесу. Ми сьогодні навіть не перейшли в ланку високого, високої інтенсивності.
Як повідомив Олександр Черняк, на цей час єдиний зафіксований в області випадок грипу аш один ен один. Наразі в області на грип та ГРВІ захворіло понад шість тисяч людей, з них майже три тисячі діти. Загострення епідситуації очікується у кінці січня, на початку лютого. Під кінець цього тижня вирішуватиметься питання карантинних заходів в навчальних закладах області. За даними МОЗ України, від початку року в Україні сім людей померло від грипу. Минулого року на Сумщині смертельних випадків не було. Наразі в мене все. Більше новин о дев'ятнадцятій нуль нуль.